Всім привіт! Раді вас вітати на нашому каналі Агромеханіка. Сьогодні ми поговоримо про такий квадроцикл підлітковий, але коли я дізнався про його ТТХ, <laughs> ну, про його показники, скільки він може на собі перевозити, то не знаю, чи вдало буде називати його підлітковим. Але ж підлітковий електроквадроцикл – це в нас Hummer TJ-Rider. На 1500 Вт, позаду у нього ось тут стоїть електродвигун з редуктором, тобто прямий привід на редуктор, дискові гідравлічні гальма попереду, позаду, відторможуються непогано. А також максимальна його швидкість заявлено 40 км на годину, але ось щойно по тротуарчику ганяли, і я розігнався з моєю вагою 70 кг майже, ну, трохи менше. Розігнався до 45 км на годину, тому він їде досить непогано і швидше йому точно не <laughs> потрібно. Так, на одному заряді він проїжджає заявлено 40 км, але є момент, якраз той, про який я говорив на початку. Виробник заявляє, що максимальна вага райдера складає 90 кг. Але це квадроцикл <laughs> підлітковий. Тому що можемо сказати? Якщо буде підліток 90 кг вагою, то я не думаю, що цей квадроцикл проїде 40 км. Скоріш за все, він проїде десь кілометрів 30. Тому на це потрібно враховувати, звертати вашу увагу. І, звісно, що потрібно звертати увагу ще, по якому покриттю ви катаєтесь. Чи це буде ось така, де ми знаходимося, тобто тут трішечки прохідність складніша, або ж ви будете постійно по рівній доріжці ганяти, як он велосипедист поїхав. А там, звісно, що буде розхід енергії менший. Тут у нас понизу встановлені в коробі такому акумулятори свинцево-кислотні 20 Ах, 60 вольт. По великих якихось водоймах, звісно, що ви не будете ним їздити, тому що це все ж таки електротранспорт, і потрібно про це пам'ятати. Хоч у нас все і захищено, так? Ну, якщо буде дощ, там ви по дощу, то, в принципі, нічого критичного не буде. Але бахнуло так, наче, да? Після ночі сьогоднішньої. Але все ж таки потрібно звертати увагу, що це електротранспорт, і притоплювати цей квадроцикл як бензинові квадроцикли Досить небажано. Попереду та позаду у нас є ось такі вантажні подіуми. Ми можемо сюди щось прикрутити, якийсь невеличкий багаж. Якщо у вас 40 кг, то 50 можете розвантажити наперед-назад. Є передній режим та задній, тобто ми реверс або драйв, їдемо або вперед, або назад. Світло, сигнал, цифрова приборна панель. Звісно, що є в нас також захист для рук такий пластиковий. Нічого там особо він не буде захищати, це просто якщо ви десь їдете <clears throat> по кущовій місцевості, то просто трішечки може захистити, щоб різками не надавало по руках. Також у нас є гальма стояночні, тобто ми, давай сюди покажемо, стояночні гальма, ми можемо затиснути самі гальма і поставити на, так би мовити, ручник. І в нас квадроцикл вже стоїть непохитно. Ставити, звісно, трохи складнувато, але звикнути можна. Тому що в нас... Давайте про ходовку розкажу трішечки. У нас позаду моноамортизатор, якщо не помиляюсь, так, моноамортизатор і попереду незалежна така підвісочка. Тобто тут у нас є амортизатори, вони класні тим, що вони налаштовуються. Тобто ми можемо як попереду, так і позаду налаштувати під себе жорсткість самої підвіски, тобто щоб вам було м'якіше або жорсткіше на ньому їздити. Також, що важливо, це те, що в нас є шарові опори, які просто достатньо буде відкрутити гайку та витягнути, тобто випресовувати нічого не потрібно, тут складного нічого немає. Ледівська також оптика, світить прикольно, давайте її увімкнемо, покажемо, як воно світиться. Такі сині оченята. Тому, друзі, така техніка присутня і не тільки така в нашому магазині. Посилання на нього я залишу під цим відео. Прикольний, класний, він реально рве з місця дуже, дуже цікаво. Вже трошки. Ну, тут трохи така складна земельна ділянка, але, в принципі, він їде досить непогано. Посилання залишаю під цим відео. Дякую, що додивилися аж до цього місця. Якщо сподобався, поставте лайк та напишіть коментар, як вам така моделька. Дякую вам за перегляд, всім гарного та вдалого дня. Па-па!